Проте двері перед голими скандалістками встигли зачинити. У черзі за текстом депутатської присяги уже справжній політичний скандал. Це батько і син Табалови. У Раду вони йшли від опозиції, а вступати у фракцію чомусь не стали.
Я не нарушал никаких присяг.
Поки що не увійшли. Ну, є причини певні.
Прошу прощения, у нас еще очень много дел, извините, пожалуйста.
Да, да. Я.
Батько завів сина в сесійну залу, але залишалися Табалови там недовго. Опозиціонери їх випроводили з тусанами. Текст присяги теж полетів за двері.
Мы не есть э, тушки. То, что мы не вошли во фракцию, э, это ничего не значит.
Ось і перша кров молодшому Табалову під час сутички надірвали вухо. Опозиціонери заявили, так буде щоразу, коли династія Табалових намагатиметься зайти в сесійну залу.
Це особисто моя вина. Вина в тому, що я повірив людям.
Нова рада, всупереч традиції, відкрилась за відсутності президента, який цей день провів у далекій Індії. Кандидат у прем'єри з'явився у залі, проте голосування за себе так і не дочекався. Надвечір бойові дії у парламенті почалися просто на дворі. Свободівці болгаркою зрізали паркан біля Верховної Ради. Охорона будівлі запідозрила, що почнеться штурм, і про всяк випадок зачинила двері. Зрештою, штурмувати їх і справді довелось депутатам, які намагались потрапити на вечірнє засідання. Наступна бійка вже у залі, де опозиція обурилась тим, що комуністам дозволили створити фракцію, адже ті доукомплектували її мажоритарниками-самовисуванцями всупереч регламенту. Опозиціонери також проти голосування за прем'єра, доки не сформують комітети. Після кількох перерв, сутичок та наради керівників фракцій, головуючий на засіданні Олександр Єфремов констатує, компромісу знайти не вдалося.
Переговори пройшли плідно. Ми домовились до того, що будемо домовлятися далі. Тому, тому сьогодні наше засідання ми не закінчуємо, а переносимо його на завтра о десятій годині.
Блокувати трибуну на ніч опозиціонери не стали.
Навіть якщо вони захочуть.